Вітаю вас на моєму YouTube каналі Озеро Комо і місто Комо. Зараз я знаходжуся біля стадіону в місті Комо. Буду йти до вілли, яка зветься Віла Олмо. Зараз там проходять реставраційні роботи, але є великий парк, вхід який ще кілька років назад, коли я була, був вільний. Я хочу вам показати оцю доріжку, і що знаходиться поряд із озером Комо. Так, це ви бачите ресторан від яхт-клубу. До речі, я чула гарні, гарні, е, е, гарні отклики, як сказати, на українській мові, вибачте за мій суржик. Бачите, яхт-клуб Комо. А тут аероклуб Комо. Аероклаб, якщо англійською мовою. От тут можна Fly with us, літайте з нами. Тут можна купити квиток і можна е, за певну плату пролетітися, пролетіти над е, озеро Комо. І дуже гарні краєвиди над самим містом. Панорама дуже гарна. Я не літала, звичайно, але я подорожувала наземними видами транспорту по околицях. Ну, це вже було давно. Це було, ну, саме менше два роки назад. Дуже гарні місця. Бачите, от цей невеличкий літак, він е, приземляється і набирає висоту, злітає з самого озера. Є не один літак. І цей клуб вже не знаю, скільки років існує. Відкрився не сьогодні і не завтра. Є інформаційна інформації, інфопоінт, да, інформаційний пункт, де можна узнати, скільки коштує оця прогулянка.
На самольоті. Можливо, пізніше я підійду, зараз не хочу підходити. Я все вже другу неділю як в Комо, все ніяк не можу дойти до, до цієї вілли, не можу прогулятися нормально біля озера Комо. Тут, бачите, поряд є заклади харчування, є бар. Зараз відкрито. Тут поряд церква. Дві години дня. Тут є невеличке пар... парковочне місце. Можна припаркувати. Я пам'ятаю, кілька років назад, це було літо, і от на цій невеличкій парковці припаркувався бус от, з німецькими номерами. І от я пам'ятаю, достали такі люди мангалчики з електричної і смажили оці сосиски, готувалися до вечері. Це те, що я бачила кілька років назад. Дивіться, які пейзажі. Є лебіді, бачите, лебіді не бояться людської присутності, є качечки і голуби. До речі, е- коли я прогулювалася, то я не раз бачила і інших жителів цього озера. Бачила ящірки, тут таке сімейство ящірки, там трошки впереді було. І навіть бачила от морського чи, чи ужа, щось таке теж пливало, не знаю, чи то змій, чи то уж, ну щось теж плавало. Так, тут квіти, подивіться, які доглянуті квіти. Подивіться, люди дивляться. Гарно. Тут йшли дощі, було кілька днів назад лили дощі, і трохи ці квіти вже й помарніли від холоду, але ще буйно цвітуть. Бачите, тут задумка така, що тут має бути вода і підсвітлення. Я бачу, воду і фонтан відключили. Не знаю, чи то вже закінчився літній сезон, але ця клумба трохи потребує уваги. То я не знаю, якось тут засаджено квітами, а там якось так лишилася зона недоглянута. Ну, щось, щось тут трошки не так, як для мене. Бачите, ця зона чогось залишилася недоглянута. Можливо, вже й перецвіли ці квіти літом.
Я коли мала вільний час, коли проживала в Комо, то часто прогулювалася цією доріжкою. Любила бувати в парку цієї вілли Ольмо. Що сім'я прогулюється. Коли жаркий літній день, тут в тіні, в прохолоді можна сісти під оцю ж ялиною, навіть не знаю, сосною. Подивіться, там вона розкинулася, напевно, діаметр цієї сосни саме менше, певно, до двох метрів. Вілли, подивіться ці вілли. Вілла Ля Ротонда, тисяча сімсот дев'яностий рік, дев'яносто третій, да? Ротонда переводиться як круг, бачите, округла вілла, якщо можна так сказати. Краєвиди нереальні. Ви знаєте, ну я ж не перший раз вже прогулююся, да, я тут була останній раз кілька років назад, ну саме менше два роки назад, і все рівно дивишся на ці краєвиди, на ці пейзажі. Яка, яка краса. Є статуї, бачите, жінки, статуї жінок. Зараз покажу як, вам, як буде злітати цей невеличкий корабль. Бачите, якщо ви зможете побачити, то є й фунікульор. Зараз буде набирати швидкість, люди теж хочуть знімати. Збільшу зображення. Бачите, стоять отакі маяки жовті. Вони дають теж вказівку, куди рухатися цьому ж літакові. І літак рухається, да, біля цих маяків.
Така взлітна полоса на озері, можна так сказати. Не спішить цей літачок взлітати. Не спішить набирати висоту. Тут виходить два, два в одному. Прогулянка не тільки е, по, над озером, а по самому озеру. Вплав на літаку, да? Можна сказати так? Вплав на літаку, роз, розвертається зараз літак. Бачите, багато квітів ще. Ще не взлетів. Так, тут є інша вілла. Зараз подивимося, як зветься ця вілла. Вілла Галія. тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Теж є статуї жінки. Чотири жінки, чотири статуї жінки. Ні, можливо, і чоловік. От я бачу чоловік. Це третя статуя чоловік. Е, я не знаю, для мене, напевно, як пори року. Це весна, скоріше всього, з, з квітами, да? І з снопом м, пшениці жінка, це, напевно, літо. Напевно, чоловік із грона винограду, це осінь, хотів і так скульптор передати. А от інша статуя, бачите, це людина похилого віку, зморена, сутула. Не знаю, що в руках тримає, важко сказати. Мені здається, що це зима і так тепло одіто. Можливо, це зима. Можливо. До речі, літак ще не злетів. Я не знаю.
Такі краєвиди. Багато зелені. Бачите, ви бачите ще одну католицьку церкву, яка розташована недалеко від озера Комо. Така скульптура, меморіал. Зараз не можу прочитати. Називається цей меморіал Медуза. Ви бачите медуза в ногах цього мужчини дев'яносто сьомого року. Джанні, присвячено Жан-, Джанні Версаче. Присвячено Джанні Версаче цей меморіал. Бачите, є пам'ятна дошка, але мені важко зараз прочитати. Я вже й погано бачу, люди. Зараз буде злітати цей літачок, набирає, набирає швидкість. Набирає швидкість. Буде... Ой, щось він не спішить. Щось він не спішить злітати. Бачите, є лавки, можна присісти, відпочити. Все організовано. Ось, ось, подивіться. Набирає висоту, буде відриватися. Так.
Злетів літак, ви бачите, да? Злетів. Піднімається над озером. Бачите, люди знімають теж, не тільки я одна. Подивіться на ці краєвиди.